Вітаємо в новенькій палітурці від Дніпровських міських публічних бібліотек. Лише погляньте, книжки, які ще вчора народжувалися в друкарнях, сьогодні готові підкорювати ваші серця. Вони пахнуть свіженькими сторінками, обіцяють пригоди і нові світи. У березні з'явилося чимало історій, які поки що не оселилися на наших бібліотечних полицях, але ви можете це змінити. Подаруйте бібліотеці одну з цих книжок, і вона стане доступною для усіх. А тепер знайомимося з найгарячішими новинками з різницею у сім років. Магічна романтична історія від Ешлі Постон. Головна героїня Клементина живе за чітким планом: кар'єра, дисципліна, жодних сюрпризів. Але коли в успадкованій квартирі вона натрапляє на хлопця, який чомусь застряг у минулому, усе йде шкереберть. Чи варте кохання того, щоб порушити правила часу? Це книжка, що зігріває, мов улюблений плед і чашка теплого какао. Та все ок! Графічний мемуар Дебі Тан, який чесно і з гумором розповідає про боротьбу з тривожністю та депресією. Деколи навіть підвестися з ліжка вже подвиг. Авторка показує, як навчитися приймати і світлі, і темні моменти життя, та нагадує: ти не один, і навіть у найпохмуріші часи десь за обрієм світить сонце. Таємне життя бджіл. Зворушлива історія від Сью Монкіт про дівчинку Лілі, яка шукає правду про своє минуле. Разом із нянею Розалін вона тікає від жорстокості і расової несправедливості, аби знайти прихисток у жінок, що вирощують бджіл і бережуть таємниці. Ця історія про втрати, силу жіночої дружби та солодку, як мед, надію. Яку з цих історій вам закортіло прочитати першою? Пишіть у коментарях. Чекаємо вас у філіях Дніпровських міських публічних бібліотек. І не забудьте лайк, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити нові книжкові відкриття. Па-па!